Увага! Jog тридцять дев'ять Z R. Працював гризун. Зимова сплячка, скутер стояв, гризун наробив біди. Показую, проводку погризло. Трохи жахливо. Скутер чудовий, мого дружбана, він куплений декілька років назад, він зареєстрований, працює, в нього їде. Після зимової сплячки, каже, не працює. От, акумулятор адекватний, видно, стоїть на зарядці, немає взагалі. І добре, що немає, тому що гризун попрацював тут на славу. Показую, показую. Дивіться, що може наробити миша. Краще заглушимо запалення, щоб він не замкнув, тому що є що показати. Та-дам! Дивіться, яка красота. Це комутатор. Це комутатор, а це дроти, і це чехол, це гризун дуже завзятий, йому, мабуть, сподобалось. Дивіться, оці от куски, їх взагалі нема, він виносив. І там, там немає кусків шланга. <laughs> Кусочка шланга, реально. Я так від великого передивився і одразу поклав скутер. Зараз я покажу ще. Підготувався подивитись. Я мав ем, на увазі, що думав, що тут буває від замка запалення один дріт від'єднався або в замку запалення. І взагалі, думаю, відмию, тому що він декілька років працює, і в нього такі от рокові накладення, і тут амортизатор потрібно глянути, бажано відмити. Ну, думаю, вже відмию його, знімлю е, сидіння і знімлю спереді. І ось така от штукенція. І тут видно, що деякі дроти, наприклад, один точно, він перегризаний повністю. Повністю. Там є. Коротше, факт того, що цю проводку бажано повністю передивитись, зняти підлогу, зняти все, тому що ця штука може зробити пожар. Якщо у вас бачите щось не то з електронікою, якась ошибка, взагалі зразу батарею об цей відкрутити, щоб воно не замкнуло. Якщо воно ще не зак-, не замкнуло, Вадімчик, будемо бачити. Це все треба посідати, можливо, Вітьок сяде, в нього більш це грамотно, але в нього там Раптор, приїхали запчасті, він буде це. Я сяду, це поперепаковую, туди попереглядаємо. Тепер дивіться, що вона зробила під сидінням. Під сидіння зразу я поліз, тому що в джогах тридцять шостих, тридцять дев'ятих отут от проблема, перетирається коса. Десь на пробізі двадцять тисяч, да, і в них і в цьому було. Вадімчик мені зателефонував, тоді ми і познайомились. В нього пропала іскра після покупки. двадцять перший чи двадцять другий рік був. І я йому підказав, от бачу, він перепакував, і тут все наче норм. Пробіг цієї брички, на секундочку, сімдесят п'ять тисяч кілометрів.
сімдесят п'ять тисяч. Тепер дивіться, що тут оце ховрах зробив. Дивіться. Опача, далі пішли, поїхали. Повністю зняв, це ще фігня. Отут, от дивіться. Опача, зняв туди. Но шланчик від помпи повністю згризти. Він не відірваний, тому що отут от є кусочки ще, отам, бачите? Бачите? Отам ось кусочки. Кусочки. Тому бажано було трішки час від часу заводити. Можливо, вони шукали тут, коли були морози, вони шукали тут убіжище, прибіжище. І, і, і знаходили собі матеріал, зараза. Так, щоб не замкнути це, якщо воно ще не позамикало, я зараз повністю відключаю А К Б, відмиваю, ну і вже буде акуратно е, перепаковуватись, герметизуватись проводочка і вже дивитися. Думаю, він буде їхати ще. От таке от.